Ми сьогодні поговоримо про зуби мудрості. І нащо нам про них говорити, про них і так все всім ясно, але це не так. Коли доходить до якогось конкретного діла, ніхто толком не знає, що з ними робити. Зуби мудрості – це такі зуби, які прорізаються в людини останніми, коли вона вже могла би бути мудрою. Це не є перші зуби у дитини, які ще у немовляти прорізаються, коли вона, ця людина, ну зовсім ще не мудра є. Вони насправді з мудрістю не пов'язані, вони просто співпадають в часі. І грамотно це називаються зуби треті моляри. Або по-простому треті жувальні зуби. Вони отут у нас в куті, це такі великі жувальні зуби. Проблема їх в тому і є, що вони прорізаються останніми. І вони прорізаються там, де вже всі зуби є. А в сучасної людини немає для них місця. І, відповідно, вони займають якесь вимушене положення. Дуже схожа історія до людини, яка в годину пік на зупинці чекає на свою маршрутку і потім має в неї потрапити. Але там уже всі люди є, там уже місця немає. Тому ця людина робить дискомфорт і собі, і всім оточуючим. Всі стають в якісь суперпози, але немає вибору. Ця людина їде на роботу. І це навіть може бути дуже хороша людина. Але всі будуть щасливі, коли вона вийде з цієї маршрутки. Дуже схожі ситуації є і наші зуби мудрості. Бо колись давно, коли ця вся історія придумувалася, наші щелепи формувалися зовсім в інших умовах. Ми їли зовсім іншу їжу, ми вели інший спосіб життя, ми бігали по полям за мамонтами. І ми їли сире м'ясо, ми обгризали кістки, ми навіть з сусідом могли побитися за ту кістку. І в цих умовах наші кістки отримували таке навантаження, яке дозволяло і стимулювало їх рости більшими. І тоді поміщалися всі тридцять два зуби. Зараз людина їсть зовсім іншу їжу. Сучасна людина вершиною зусиль має стейк, який дев'ятнадцять чи двадцять днів, я точно не пам'ятаю, маринується. Ми їмо приготовану, м'яку, делікатну їжу. Особливо це важливо, коли ми ростемо. Відповідно, наші кістки формуються з меншим навантаженням і не ростуть такими великими, як, наприклад, в мавпочок. Давайте розбиратися. Я тут наваяв. Тут є схематичне зображення наших двох щелеп, верхня щелепа, нижня щелепа, зуби отакі гарні, красиві. Чого воно не схоже на людей? Тому що це є трьохвимірна людина, покладена на площину.
Було воно ось так. Що ми тут бачимо? Ми бачимо зуби на нижній щелепі, які ростуть знизу вверх. Зуби на верхній щелепі, які ростуть зверху донизу. На верхній щелепі є ніс, ми ним дихаємо. На верхній щелепі є гайморові пазухи. На що вони, ми толком не знаємо, але вони тут є. Для нас, з точки зору стоматології, це як сусід зверху. Він там є, він там щось робить, нам не треба йому заважати, і все тоді буде окей. На нижній щелепі у нас сусідів є нерв. Оці сині дві смужки – це є стінки каналу, який знаходиться всередині кістки. І він нам важливий тим, що він має в собі нерв і дві судини. А цей нерв нам цікавий тим, що він доходить до губи і збирає звідти чутливість і повідомляє нам по дротам в мозок, що ми там губами відчуваємо. З ним дуже добре цілуватися, з ним смачно їсти. Це хороший нерв, його краще не турбувати. І що ми тут можемо побачити? Що тут в повній гармонії живуть собі зуби. Оце наш нормальний комплект зубів, яких тут є двадцять вісім, і вони тут мають бути. І яку проблему мають зуби мудрості? Вони, коли прорізаються, їм залишається тільки ось ця частина. В цій всій гармонії нашим зубам мудрості, які починають рости десь звідси, немає місця. Горизонтальна частина щелепи вже закінчилася, почалася вертикальна. І ось тут мав би бути зуб мудрості, але йому тут немає місця, бачите, він пересікається з кісткою. Тому йому треба займати якесь вимушене положення. Він буде дуже схожий на ось цей зуб. Він не має куди дітися, бо його зверху заблокувала кістка. Він не має куди дітися спереду, тому що його заблокував інший зуб. Якщо ми будемо говорити про верхній зуб мудрості, то він теж буде мати таку саму ситуацію, він буде рости в нас вниз звідси, і він буде виглядати ось так. Це в кращому випадку, але насправді ось тут є дуже жорстка кістка, вона його не пустить, вона його заставить займати якесь вимушене положення і, відповідно, теж штовхати всі сусідні зуби. І ось в цьому ключі ми зараз з вами поговоримо про шість основних проблем, які створюють зуби мудрості. Тобто шість основних причин, по яких їх треба видаляти. Отже, причина номер один, вона очевидна. Коли цьому зубу нема куди дітися, він на все тисне і воно все болить. Болить кут щелепи, можуть боліти сусідні зуби.
Ну, все отут, болить кістка, може боліти нерв. Це може викликати запалення, бо організму то все треба гоїти, а запалення то не є покарання за травму, це є механізм загоєння чогось, що нашому організму хочеться загоїти. Коли дуже щось сильно треба гоїти, він навіть може сформувати гній, тому це все красиве може навіть нагноїтися на етапі прорізування. Це нижній зуб. Верхній зуб, він у нас ще підходить до пазухи. Тут теж може бути запалення. Може бути таке слово, як багато хто чув, гайморит. Воно, правда, дуже рідко зустрічається як ускладнення прорізування е, зубів мудрості. Але теж може бути. Можна безкінечно лікувати гайморит, поки не проріжеться зуб. Друга причина. Він пробує прорізатися, толком не прорізався, зайняв якесь вимушене положення. І тут у нас є місце, де постійно застрягає їжа, і ми її не можемо почистити ні одною щіткою, навіть самою крутою, ні одним йоршиком, ніякими домашніми засобами очистки. І тоді організм починає реагувати на той мікроб, який тут є уже. Не на травму, а на інфекцію. І це виглядає як регулярні запалення. Інфекція тут є постійна. Насправді запалення є постійне, але воно раз в три, чотири, в шість місяців проявляє себе досить активно, знову ж таки болем, набряком і гноєм. І це можна лікувати скільки завгодно. Поки тут буде їжа, тут буде проблема. Така сама історія з верхніми зубами. Ось тут застрягає їжа, вона постійно подразнює наше тіло, воно починає з ним воювати. Це запалення, це болить, це не прикольно. Третя проблема з зубами мудрості, які прорізалися в не ідеальне положення, а в вимушене. Вони знаходяться не там, де всі, а десь збоку, і вони не жують з нижніми зубами. Вони не контактують з ними, бо вони під різними кутами знаходяться. Коли ось так зуби не жують і не контактують, вони самі себе не очищають. Власне, коли ми їмо, ми чистимо сам зуб від нальоту. Коли два зуба торкаються, їжа очищає їх від мікробів. Тому, коли ви з'їсте яблучко, ви почуваєтесь так класно, наче ви тільки що почистили зуби, тому що ви, власне, їх і почистили. І такі зуби, які не мають такої розкоші бути почищеними під час е, їжі, вони мають постійно на собі мікроби, які можуть спричинити карієс. І цей карієс може лікувати чемпіон світу по лікуванню карієсу. Це може робити людина, яка має всі самі круті матеріали, які існують на цій планеті. Але причину ми не усунули, і Біля самої крутої пломби у нас збоку буде ще одна, тому що цей зуб не чиститься. І, відповідно, таке лікування воно буде тривати доки не закінчиться зуб, поки з нього не лишиться одна тільки пломба. Закінчиться це все в будь-якому випадку видаленням зубів, просто цей шлях довгий буде, цей шлях буде періодично болісний, ви будете докладати зусиль, ви будете ходити до свого лікаря чемно, він вам буде чемно ставити туди пломбу, а в кінці все одно зуб видалиться. Це все те саме, тільки для багатих. Не знаю, як це придумати. Це дуже добре для бізнесу, якщо спочатку зуб довго-довго нудно лікувати, а потім його видалити. Хоча можна просто зразу, зуб, який не має шансу бути збереженим, просто зразу з ним попрощатися. А найкраще з усіма зубами, які не мають шансу, попрощатися. Коли всі зуби стоять в одній площині, зуби мудрості у нас мають свою, це виглядає як перешкода для щелепи, щоб рухатись. Це те саме, що кинути камінь собі у взуття. Пару метрів пройти можна, навіть на роботу можна сходити, але марафон я би в такій формі не бігав. Такі зуби блокують роботу суглоба, такі зуби ведуть себе приблизно так, як камінець у взутті марафонця. Він якийсь час пробігти може, але до кінця марафону він не добіжить. І це спричиняє те, що щелепа мусить знаходити собі нову траєкторію, щоб не наражати суглоб на перенавантаження. І це буде відбуватися за рахунок стирання передніх зубів. Обов'язково. Щелепа буде йти по неприродній траєкторії, не так, як вона задумана. Вона вимушена буде пристосовуватися. Це теж дорого, бо стерті зуби – це треба ходити до стоматолога. А до стоматолога ходити дорого, ви знаєте. Тому не треба ходити до стоматологів. Ви хочете вирівняти свої зуби, вони у вас, припустимо, не такі красиві, як мої ось ці зелені. Вони у вас стоять в якихось вимушених позиціях. І ви звертаєтесь до ортодонта, до лікаря, який розуміє, як працює наша біологія, і він може їх порозставляти. Але для того, щоб ті зуби могли зайняти правильне положення, їм треба простір. І якщо в нас є такий зуб мудрості, або такий зуб мудрості, ортодонт не має просто місця і простору для того, щоб поставити інші зуби в належне їм положення. Це обмежує його роботу. І тоді його робота буде дуже компромісною. Ви тоді витрачаєте свій час і навіть свої кошти На зовсім не той результат, який вам потрібен. Це вимушений результат. Але якщо ми забираємо зуб, якщо ми забираємо зуб, ще в ортодонта з'являється простір для того, щоб всі інші зуби порозставляти так, як вони мають працювати. І вони будуть виглядати тоді так, як нас вчили ще в дитинстві. Навіть діти розібралися з оклюзією, зі змиканням зубів. Вони коли малюють вовка, вони малюють ось так, що горбочок в ямочку. І для цього треба простір, щоб кожен горбочок був навпроти кожної ямочки. Якщо ви хочете відповідального, якщо ви хочете надійного і правильного ортодонтичного лікування, дайте своєму ортодонту свободи. Або, якщо він забув про це, запитайте його, чи йому достатньо свободи через зуби мудрості. Шоста причина. Вона моя улюблена. Вона витікає трошки з п'ятої. Давайте уявимо. Ми пройшли ортодонтичне лікування. Е, наш лікар зробив все, що він може, все, як він знає, все прекрасно. Результат є перфектний. Всі професори стоячи плескають. І тут починають різатися зуби мудрості, і все, що в нас є, починають зміщати туди, куди вони зміщали ще на першій проблемі. Як у людини, яка в маршрутку заходила. І вся ортодонтія, весь той прекрасний результат, який було досягнуто за роки спільної відповідальної праці, множиться на нуль. І треба починати ортодонтію знову. Це знову півтора, два, три, чотири роки ортодонтичного лікування, тільки тому, що ми забули, що зуби мудрості ростуть не тоді, коли ми робимо ортодонтію, а тоді, коли вони ростуть. Отже, ми тепер знаємо про шість проблем, які можуть спричиняти зуби мудрості. Тобто мова не йде про те, що треба всім людям на планеті Земля видаляти всі зуби мудрості. Мова йде про те, що є чіткі причини, бо є чіткі проблеми, які від них створюються. І ці проблеми, вони можуть виникати не тоді, коли ви чекаєте, не тоді, коли вам це комфортно, а коли ви зайняті якимись своїми справами, від яких ви не можете відмовитись на даний момент. Тому не чекайте такого критичного моменту, коли вам доведеться швидко, незрозуміло де, незрозуміло як шукати собі лікаря. Запитайте в свого стоматолога, чи ваші зуби мають один з цих шести ризиків. Оберіть собі того лікаря, якому ви зможете довіритися. Оберіть ту клініку, де вам буде комфортно це зробити. Зрозумійте, вникніться і комусь довіртеся, і випередіть всі ці цікаві історії про зуби мудрості. Хай вони лишаться комусь іншому. Ну і важлива історія. В одної пані якось запитали, яку позу в сексі вона любить найбільше. І вона сказала, що вона любить позу зверху, бо як щось не сподобалось, встала і пішла.